Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна». І з вами Людмила Добровольська і моя колега, перекладачка на жестову мову Наталія Дмитрук. У ці хвилини розпочинаються стабілізаційні відключення електроенергії. Українцям додали 2 години світла, бо ввели в експлуатацію енергоблок одної із атомних. Плановий ремонт вдалося завершити на 10 діб раніше. Тож від сьогодні потужності збільшаться на 1000 мегаватт і відключення стануть коротшими. Але у пікові вечірні години дефіцит все одно зберігатиметься. Тож українці намагаються не тільки заощадити, але і генерувати електроенергію. І встановлюють сонячні панелі на дахи будинків і держустанов. Чи це дієво, дізнавалася наша Вікторія Гетьман.
Олександр Дудар зустрічає з пологового свою дружину Альону та донечку Аніту. За 3 дні у лікарні, каже породілля, світло пропадало лише на годину щодня. Тоді як у самій Вінниці вимкнення були більш тривалими.
Реанімації, запитані оці такі відділення першої необхідності на генераторах. Да. Ну а в палатах так, не набагато, на годинку, але все одно відключали.
5 місяців тому на даху лікарні встановили сонячні панелі.
І загальна потужність даної сонячної електростанції складає 80 кВт.
Витратили на неї понад 3 мільйони гривень з міського бюджету.
Операційні, маніпуляційні, пологові зали, от, да, підключено все до автономного світла.
А навіть весною, коли сонця не так багато, лікарня наполовину живилась від панелей. За попередніми підрахунками, за рік збережуть понад 600 тисяч гривень. Є ще один плюс – завдяки панелям зменшується навантаження на загальну мережу, тож залишається більше світла для жителів міста. Точно так від панелей працює лікарня поруч. Тут енергоспоживання скоротили вдвічі.
Для чого? Для того, щоб сонце вище.
А ось цю сонячну панель на даху висотки у Рівному встановила комерційна фірма. Влітку вона повністю живить їхній офіс на першому поверсі. Голова ОСББ вирішив за оренду даху брати з фірми не гроші, а світло.
Дають можливість отримувати відеонагляд і інтернет безкоштовно.
Якби дах був ширший, каже пан Михайло, встановили б більше панелей і для себе, аби забути про блекаути. Та ніде.
Якщо взяти будинок поруч, який має дуже велику площу даху, то на цьому будинку можливо і забезпечити інші потреби. Наприклад, і індивідуальний тепловий пункт, що постійно насос працював, навіть якщо немає електроенергії. Можливо, в там більших капіталовкладеннях з акумулюючими ємностями, можливо, якісь Там аварійні ліфтові включення для того, щоб люди не застрявали в ліфті, а для того, щоб принаймні двері відкривалися.
Але це дуже дорого, кажуть в Українській асоціації відновлювальної енергетики. Самі лише панелі на, скажімо, п'ятиповерхівці обійдуться у 25 тисяч доларів мінімум. А ще треба й додаткові накопичувачі у кожну квартиру.
Вы можете обеспечить накопители, которые дадут возможность, положим, работать котлам в котельной, если котельная в этом доме.
Ви зможете забезпечити роботу накопичувачів, які дадуть можливість працювати котлам, освітити під'їзд, щоб ліфт працював, але забезпечити сучасний будинок і його енергоспоживання, де кожна квартира використовує від 4 до 10 мегаватт, ви просто фізично не зможете.
Вы можете осветить подъезд, вы можете сделать так, чтобы лифт ваш какое-то время после начала блэкаута еще работал. Но обеспечить современный дом, его энергопотребление, где каждая квартира потребляет от 4 до 10 мегаватт,
Це дуже дорого. І по-друге, це неможливо в зимовий час, який саме є критичним.
Сонячні електростанції на дахах, переконаний Ян Валетов, годяться більше для держустанов чи приватних будинків. Для мешканців квартир, каже, найкращий варіант поки це потужні павербанки чи зарядні станції. Є навіть із вбудованими сонячними панелями.
эту батарейку можно в течение дня спокойненько зарядить, даже панелями, которые будут стоять у вас на подоконнике.
Цю батарейку можна спокійно зарядити протягом дня, навіть панелями на підвіконні, а ввечері використовувати.
А вечером использовать.
Вартість таких станцій варіюється від 4 тисяч гривень до кількох тисяч доларів, залежно від потужності. Вікторія Гетьман, Володимир Миколайчук, Дмитро Кабак, Олександр Бойко. Ми – Україна. Марафон. Єдині новини.
Загибла і троє поранених на Херсонщині. Кілька годин тому росіяни знов атакували Білозерку. Важкі поранення отримали двоє чоловіків, що на момент атаки були на вулиці. А до того окупанти із артилерії вдарили по селу Дудчани. Там загинула пенсіонерка. Зранку ж вгатили по Антонівці. Із пораненнями госпіталізували літню жінку. Тим часом Москва перекинула на північ Харківщини кадирівців. Їхні загороджувальні загони не даватимуть російським солдатам відступати. Крім того, на Харківщину перекидають ворожі підрозділи з Херсонщини. За даними Центру нацспротиву, із місцевих жителів, погрожуючи примусовою мобілізацією, формують так звані добровольчі батальйони. Загалом на Харківському напрямку українські військові стримують ворога і завдають йому максимальних втрат. А Вовчанськ перебуває під частковим контролем ЗСУ.
Проти ночі були розпочаті бойові зіткнення в районі Вовчанська. Ну і станом до ранку, до сьогодні бойові дії ще тривали. Є така інформація, що ворог на підтримку своїх дій дотримується такої тактики виставлення загороджувальних загонів з числа особового складу підрозділів Ахмат, щоб, ну, коли йде перегрупування військ, певно, щоб його війська стримували інших, які намагатимуться втекти. Території, ну, скажімо так, прикордоння з Україною, тому що щоб не тікали, ну, скажімо так, як заградотряди.
За оновленими даними Генштабу, від початку доби на фронті відбулося 56 бойових зіткнень, 9 просто зараз тривають на Покровському напрямку. Тут епіцентр боїв. Московити підтримують свої спроби просунутися авіацією. На Курахівському бої тривають у районі Красногорівки, біля села Іллінка, де ворог скинув дві керовані авіабомби, ситуація загострилася. Активізувалися росіяни і на Лиманському напрямку. На Куп'янському і Краматорському ЗСУ відбили усі штурми. 100 тисяч доларів за живого чи мертвого. Ось стільки оцінювали російські терористи українського розвідника Клима. Перше поранення він отримав ще у 14-му біля Савур-Могили. Друге вже під час Великої війни, під час вигнання окупантів із-під Києва. Після тривалої реабілітації пішов служити у ТЦК. А далі прийшов у спортзал, де відновлюють поранених військових і вже виграв кілька ветеранських змагань. Про свою мотивацію розвідник Володимир Климов розказав нашому каналу.
Пішов. Раз, давай до грудей. Два, три. Паузу.
Ветеран витискає 100-кілограмову штангу. Ще 4 місяці тому Володимир Климов про таке навіть не мріяв.
Після перелому хребта, що я не міг нормально, ну, довгий час на ногах стояти, ходити. Тобто все в мене постепенно вийшло, ну, як з самого початку, з самого з нуля.
Записався у спортзал, бо каже, рік реабілітації в різних медзакладах не дали очікуваного результату. У Володимира перелом хребта, сильно пошкоджена права рука, обличчя та око. Автівка розвідника наїхала на міну в квітні 22-го року, коли разом із побратимами гнали окупантів подалі від Києва.
Ми машинами почали потихеньку їхати, тупо тільки починаємо рух, метрів 5 і під машиною стається подрив. Це подрив був, ну, не на визначеному вибуховому пристроєм, тому що він був, там одновременно їх було около 3 чи 4, казали, тому що повністю моторний відділ і пасажирське джипа повністю було буквою Г уничтожено.
Володимир отримав інвалідність, але попросився назад до війська. Хотів у бойову частину, проте медкомісія дозволила служити лише в тилу, в ТЦК.
Вони ж одразу кричали всі, що хай всі, хто не служив, в ТЦК йдуть на передок. Хорошо. Зараз в ТЦК, не знаю, як за остальні наші, от у нас в ТЦК людей на з 85-87% з бойовим досвідом чисто. А те, що обмежено придатне чи з інвалідністю, мабуть, ну, відсотків 30.
Після служби тренування щонайменше тричі на тиждень. Володимир встановив рекорд України на аеробайку. Неодноразово вигравав золото в жимі штанги лежачи та веслуванні на тренажері. Наставник Володимира у захваті від наполегливості ветерана.
Він все намагався залізти на більшу вагу, я йому не дозволяв. На то були причини саме його травматизму. Коли 4 місяці позаду, за спиною, і такі результати, Це колосальна робота, колосальний успіх.
Нині Володимир мріє про нову професію, хоче ставити на ноги поранених побратимів.
Ветеран, який досяг результату, який пішов далі, не зупиняється. І так само є типу, заочна форма навчання, пробують именно на тренера теж з реабілітації, именно що тренер-ветеран.
Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На Дніпропетровщині поранено рятувальника ДСНС. Росіяни дронами камікадзе атакували Нікопольський район.
Позиції з артилерійських снарядів, FPV-дронів. Чому саме Хамера? Тому що вони є легкоброньовані і вони мають можливість захистити особовий склад від ураження осколків, а також FPV-дронами.